У дворі Свято-Троїцької парафії Православної церкви України збираються віряни для освячення води. Любов цього року вперше святкує Водохреще за новим календарем.
Важко. Дуже важко переходити, але ми перейшли з Божою помочю.
Поряд посуд із водою ставить Оксана. Каже, відзначати релігійні свята за новим календарем почала ще минулого року.
І свідомо таке рішення прийняла і радію з цього приводу. І не вважаю себе особливо, особливо побожною людиною, але на великі свята приходжу до церкви, звертаюся до Господа, прошу радості, щастя, здоров'я для себе, для країни, для всіх інших людей.
Віктор теж вдруге святкує Водохреще шостого січня. Показує свою корзину.
Свята водичка, чесник, е, така зеленина.
Ну, як і вся Україна, так і я прийшов. Треба жити разом з Україною.
Йшлося пояснення, ми говорили людям про те, з чим це зв'язано, як це зв'язано з тим, що наука не стоїть на місці, і ми перейшли, тому що це новоюліанський календар. Ми маємо можливість разом з цивілізованим, скажімо так, світом, з, з, Константинопольським патріархатом і з іншими православними церквами, греко-католицькими, католицькими, відмічати це велике свято хрещення води.
Після короткого служіння та читання уривка Біблії священник освячує воду. Віктор Аврамчук пояснює, у чому суть водохреща.
Оновлення. Христос дав нам можливість до розвитку, дав нам можливість до того, щоб ми через освячення і води, тому що людське єство складається із води, складається із благочестя, складається з любові, так як Христос оновив природу нашу, так само Він оновив і природу людську.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.